Шановна еліта, спортивна еліта Житомирщини. Мені дуже приємно сьогодні, я спеціально хотів і прошу вибачення за те, що на декілька цих хвилин ми пізніше почали, щоб бути особисто в залі і зустрітись з вами, привітати вас, саме тих сьогодні обдарованих спортсменів, саме тих людей, які мають реальні досягнення в спорті, і саме ту еліту тренерського, викладацького складу, яка сьогодні, не жаліючи, будемо говорити в першу чергу, свої серця, свої душі, свій рівень кваліфікаційний, віддає себе Житомирщині, віддає себе вихованню дітей, молоді і справжніх спортсменів. Сьогодні в цьому залі присутні кращі із кращих. Сьогодні тут буде відбуватись дійсно та подія, яка стала уже певний час традицією нагородження і вручення стипендій кращим спортсменам. Але я хотів би сьогодні на цій такій високій представницькій зустрічі еліти спортсменів і майбутніх спортсменів сказати наступне. Ви знаєте, для мене ситуація, яка сьогодні є в місті Житомирі стосовно спорту, стосовно спортивних споруд, є досить невтішною. Я був в тих залах, які сьогодні є «Авангард», «Динамо», спортивний басейн, да інші спортивні школи, якщо говорити ДЮСШ номер 1 і номер 2. Це сьогодні стара матеріальна база, це сьогодні дуже такий скрутний фінансовий стан. І тому я хочу сказати, це не є нормальною ситуацією для міста Житомира. Як правило, всі ті здобутки, які ви на сьогоднішній день маєте, вони завдяки, ну, ентузіазму, завдяки вашому патріотизму, завдяки справжній любові до спорту. Ми намічаємо на наступний рік уже значне, скажімо, збільшення фінансування, в першу чергу за рахунок державного бюджету, обласного бюджету. Є така домовленість з головою обласної державної адміністрації і головою обласної ради, і, безумовно, міського бюджету. Для нас сьогодні, щиро говорячи, є пріоритетним фізкультура і спорт. І що б хто не говорив про, скажімо, великі там фінансування, потрібно починати з того, щоб фізкультура стала масовим, якмога масовим більш видом заняття дітей, які мають з того приводу можливості медичні. А далі на базі цього, на основі цього формувалася спортивна еліта міста і, врешті-решт, Житомирської області.
Ми говоримо про необхідність і реконструкції, і будівництва, і закупівлі спортивного інвентаря. Сьогодні є сором, що тренери, спортсмени ходять з протягнутою рукою для того, щоб виїхати на змагання, яких вони заслужили і де вони абсолютно мають бути, шукаючи спонсорів. Це не є нормальна ситуація. Тому що тільки, знаєте, і до мене, коли я був керівником підприємства, звертались і ті люди, які в цьому залі знаходяться, для того, щоб допомогти елементарними копійками спонсорувати ту поїздку. Я хотів би також в ваших виступах, можливо, почути для себе ті перші, скажімо, ваші побажання, чи, можливо, потім ми будемо мати робочу зустріч з тренеро-викладацьким складом, і для того, щоб намітити перспективи, найближчі перспективи на наступний рік стосовно розвитку галузі фізкультури і спорту. Тому сьогодні у нас дійсно таке підсумкове урочисте зібрання, і я думаю, що воно може містити в собі як ділову складову, так і урочисту. Але я хочу всіх вас, дійсно найкращих сьогодні з найкращих, вітати з вашими перемогами, з реальними досягненнями і з тим, що ми сьогодні, завершуючи рік, входячи в різдвяні свята, все ж таки вітаємо один одного, шануємо один одного і в цій залі ще раз бачимо і тим самим стимулюємо кращих ще до подальшого зростання. А тих друзів і близьких, які прийшли на цю церемонію, я думаю, ну це для них є особлива гордість, що поряд є такі колеги, що поряд є такі друзі, що поряд є такі однодумці. Я вас щиро ще раз вітаю з усіма наступаючими святами, з перемогами вас вітали. І як тільки людина стає, як казали, на вершину, вона починає, як справжній спортсмен, думати про наступну вершину. Тож нехай попереду у вас будуть нові спортивні перемоги, досягнення, але при цьому я щиро бажаю вам і кажу від душі: бережіть своє здоров'я, тому що інколи здоров'я і спорт, вони так ідуть пліч-опліч, але збережіть, щоб ви були здорові і мали величезні досягнення. Вітаю з наступаючими святами і з майбутніми, дай Боже, вашими перемогами. Спасибі вам.